Та ви усі в чоколаді.
Та я теж в шоколаді.
І ти в чоколаді. Ви всі в чоколаді. Сьогодні ми всі в чоколаді, так? Добре, що ви розказали.
Освоєння світла без світла, діти маленькі.
Ну, якби воно дійшло до обласної ради, бо люди щось могли думати, то коли вибори зайдуть, обіщають. Коли вибори були, обіщали, навіть такої обіщали, що розуміють, що ніколи то не зроблять, вже заасфальтують, а то хоча б такої річки завезли з річки.
І строїтися не є де.
Алі.
І без світла. Єдні у других беруть по 50 метрів, натягають кабеля і так світять. І стовп, там світло поклали два стовпи, ці три, більше не є. А якщо голосувати, то треба.
Сто раз циган так не буде брехати, як ваші білі. І асфальт буде, і світла буде, а тут нігде нічого не є. Так що брешемо, голосувати за них.
Скоро не хотіла ньому приїхати, він мусив іти в скору. Прийшов у скору, як зайшов, сів і впав і все.
І упав, і все, і умер.
Навіть не хотіли йти, бо така дорога.
Вибачте, він помер?
Так, і він помер їм на руках.
У цих людей є життя, так і в цих людей є життя. І не треба розрізняти, що це є циган, а це є білий.
Тут пахне шоколадом і затишком. Смачного вам! З першого погляду, здавалось би, гарне, успішне село. З одного боку доглянуті будиночки, з іншого боку поля та городи. Але варто вам повернути в закапелок у кінці села, ви побачите зовсім інший світ. Саме тут закінчується цивілізація і починається якийсь паралельний світ.
Йой-йой, та ти зараз так здойму інтересно. Той гев пойка ся здойму у ефірові будеш. Хочеться видіти в інтернеті, в телевізорі. Кого?
Найприємніше те, що вони без пральної машини, але перуть і ходять у чистому. Оце головне, розумієте?
То правда. Де начеряти?
Ні,
Та казали, що в крані та вода стільки не є, мусує є.
нема, бо засуха, так що нема води. Ну давай, допомагай.
Помагаєш?
Давай.
Як тебе звати?
Маша.
Марічка?
Да.
Маша, тобі не тяжко у тих шльопанцях ходити? Маш. Після відвідин багатого ромського поселення у селі Підвиноградів мені захотілося дізнатися, чи існує зв'язок між ромами у межах області та за нею. Чи опікується влада ними так, як тими заможніми, чи допомагають багаті бідним, чи є між ними солідарність. Хто не бачив сюжет про виноградівських ромів, посилання скину у кінці відео. Так ось, у цьому ромському таборі я знайшла набагато більше, аніж ставила собі за мету.
Попри всі складнощі, якими оточене життя цих людей, вони зуміли зберегти вкрай важливі речі – доброту, позитив, відкритість. Я би сказала, це найпозитивніший з усіх моїх відвідин ромських меншин. Але давайте все по порядку. Отже, частина перша і сумна. Влада про них забула.
Не є, ні дороги, ні нічого. Скоро прийде, там немає де ніч.
Каналізації у вас нічого тут немає. А що з водою?
Нічого не є. Не є води, не є.
Тепер он дощів не є, та...
Не є води.
Мучимося без води, мучимо.
Не є води, ні. Тут два колодязі і все. А вона навіть бочку бере і на ріку йде, якщо треба їй вода. А так живемо. Що без світла молодь строїться, діти багато.
А скільки взагалі людей у поселенні?
175 дітей до 14 років.
175 дітей. Ого! О, розкажіть мені.
67 сімей.
Скільки? 67 сімей і близько 200. То виходить, що дітей більше, як дорослих, так?
Стовби і 67-го року, всі дерев'яні, всі в аварійному стані, пов'язані проволокою.
Така вже варіне, а де такої на...
Можете подивитися, всі стовби аварійні.
Ну, я камінням приклала.
Дорога така тут у нас є, що коли приходить швидка допомога, вже не хоче йти. Видите самі, яка тут дорога є. І освітлення нема. Там долу коло барана 2 на 2 стовби поставили, а тут далі освітлення є. У нас тут є церква, молитвений дом. Люди знають приходити з запада вночі, темнося, світла нема, зима.
Зима, коли зима.
Каналізації, бачу, немає. Так.
Нема ніде каналізації. Яка каналізація?
А якщо дощі йдуть, то ріка йде.
Ну все, сюди йдемо.
По вулиці. Навіть немає там трубу, якщо би поставили.
Де треба труби, всі ці труби, яка там є труба, коло барона, тут ми поставили трубу, то все купували нам із церкви люди, віруючі християни. А тут несу служення, пастор церкви цього є.
Так. Так.
Ну. І мої бабо, батько, вони були кочуючі до Роми. І вони проходили, то їм все полюбило, що хороше було місто тут, домів ще не було взагалі. І вони тут остановилися жити. Ну, переночувати, таку собі зробили палатку переночувати. І то їм все полюбило, бо тут із лісу і вода йде, і вони так осталися тут жити. І од них заоснувався цей маленький табор. І тут у нас по-ромськи ніхто не говорить, всі по-українськи говорять і по-закарпатськи.
Я вже чула так.
Ну. Так що так і є.
Так що ви фактично, ваша родина заснувала цей табір.
Так. І ми тут всі родичі, тут не є таке, щоб чужі були.
Діти ходять до школи. Мав їх четверо, ходять до школи. Малий тепер йде в перший клас.
Я була в таких поселеннях, де у людей дуже багато дітей. У вас є такі традиції в селі?
Так у нас є теж такий.
Ну, не у всіх.
Не у всіх.
Таких, що по 10 дітей.
Є тут такі, пару сім'ї такі тут, десь дві або три. У мене є четверо, у сестри теж четверо. Ну, а далі вище більше вже є, 10, 9.
Вам якісь ідуть допомоги від держави?
Ні.
Нич не йде.
Не йдуть допомоги.
Нам не допомагають. Ми самі своїми руками, ногами заробляємо, аби ми прожили.
Заробляють, мабуть, трактор, з тракторами ходять і до ліса, так, на дрова, на рінчу, але так, але.
А у вас є городи, ви садите коло хати ж?
Ні.
А чого?
Не є землі.
Ця сторона це відноситься до сільської ради, а ця сторона вже відноситься до лісництва.
Так.
Де їм дадуть участок, якщо це не є участок сільської ради? От. І ці будиночки вони строять дехто може. Так це логічно розібрати, почти ніхто не має землі. І вони не садять тут нічого, тому що, по-перше, щоб зорати землю, щоб десь мати кусок землі зорати, її обробити так, як має бути, значить на це треба труд і треба мати гроші.
Та кажуть, що мають трактори.
Ну, мають трактори, мають, розумієте, вони щось там таке перевожують, розумієте.
Тільки що мені розказали.
Комусь треба дрова, комусь треба гравій. От, і тому...
Землю не орють, одним словом, на тракторах своїх.
Ні, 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 ні.
Тут ідуть ремонти, машини. Кожен щось робить, кожен щось зайнятий, трудиться. Приємно подивитися. Наладжуєте фурик, файно. <laughs> Добрий день.
Ламборгіні.
Ламборгіні. Ого, це дуже серйозно.
Це BMW 5.
Ну все, сідай, ми тобі помахаємо. Привіт.
Так було, коли голосувати треба, обіцяли нам дорогу. Поголосували, дороги нема. І роки. І роки так пройшло нам. Уже ми старі стали. І наші діти так будуть, якщо вони зроблять дорогу.
Тут жиє багато людей, дуже багато людей. А дороги такової не є. Це розумієте. Водички тут, в принципі, не є. От тут колодязь є, а згору там почти що водички нема. Коли дощ паде, то дощова вода стікає у ті резервуари, що поклали їх на цьому, на ручейкові, тоді вода є. Но це вода нездорова.
Тому тут і хворіють. Діточки, розумієте, хворіють, там желудки болять і тому подібне. Я не знаю, якщо б тут скважину вдарити, щоб забурити скважину, то, можливо, б вода була.
Як мені вже розповіли люди, що це мені дуже і дуже пощастило, тому що зараз суха погода, дощів давно не було, власне, зараз засуха, і тому дорога тут доволі суха, по ній можна йти. Але коли тут випадають дощі, тут неможливо зайти, тут можна плавати, як то вони мені сказали, на човні можна плавати. Є водичка? Є. Трошки зовсім.
Мій брат 33 чи 34 роки мав інфаркт. Скора не хотіла к ньому приїхати, він мусив йти в скору. Прийшов у скору, як зайшов, сів і впав, і все.
І упав, і все, і потім. Умер.
Навіть не хотіли йти, бо така дорога.
Вибачте, він помер?
Так, і він помер їм на руках.
Помер, да.
О, Боже.
У нього було пожелудочна
Потім вже сказали, що йому не можна було вставати. Але вони вже не хотіли писати настоящу ту.
Ну, звичайно, їм же треба якось це пояснювати.
Ну,
О, Боже.
так що така проблема тут. Там навіть таку бочку ми нам купили, набираємо запас води, і потім отсюди люди набирають собі воду.
Так.
Тепер, якщо є засуха, але і так туди йдемо відрами беремо.
Так.
А ніякої помочі не було.
Був старий барон, то ще Ігнац, ми від нього купляли всі три труби. А інакше нічого люди не зробили для нас.
Із колишнім бароном, дядьком Іваном, про якого згадав Михайло, мені пощастило познайомитися. Люди відносяться до нього з повагою, отже, є за що.
Я тут був бароном,
Ви були бароном тут?
а тепер сином поклав, бо я захворів та син. А ту вулицю встановив усе, тут не було ні вулиці, нічого. Поки я тут молодий був, вже той був ще один старий, він умер. Ну, а потім я настав за ним. Я коли тут прийшов, тут не мали таких хат, як тепер мав. Тож от коли я настав, вони бачать, що ми робимо, та й вони ж за тим мало ся тягнуть.
Та файно.
Там онука, видите, яка файна хижа, пуйте, пуйте.
Я не буду йти всередину, ну що ти?
Та не можна, бо там пси. А, десь тут. Можна, там пси вже.
Не можете взяти мішок і це позбирати.
Ні.
Чого?
Я понимаю.
Чого не можете позбирати? Вам то не мішать, що от ходите по такому мусору?
Ні, бо то не наше тут.
Ну, та не вашої, не нам, не вашої, то вашої село, ви маєте за то дбати. Ні, ну це не добре, так не має бути.
Я коли настав бароном, я поток мали чистити, всі йшли, правда. Навіть жони, хлопці. Убирали, а десь ми метали на трактор і відвозили. Бо у нас є і у сина трактор, і у нас є техніка така, і ми трактор мали. Є людина стариться, щоб у мене хліб на столі був, бо діти в порядку були.
Правда? Одіти, обути, але діти чистенькі, парадні, внуки ваші.
Щоб у нас віді. Ну, так.
А ти ходиш у школу? А чого?
Я теж не грамотний. Я от прочитати про себе написати, хіба й такими буквами. Батько йшли робити з матір'ю, а я їсти варив, обходжував свині. Худоба у нас була. У нас були два коні, корова, а свині отець, пробач, тримав. Ми так жили, кури, все треба обходжувати. Я сам старший був.
Не було коли учитись.
Не було. Ну, вважайте, як безграмотний. Ну, я ходив, правда, я всюди ходив сам, по Казахстані договори заключав, все, все. У мене вальки.
А що це там робили у Казахстані? Ага, вальки, ви теж вальки, ой.
Ну, і ми ходили та робили на вальки. Йшов у совхоз, договорився з директором, договор ставили. І я так валив яри, сідав і набрав пару людей із сім'ями. Ну, і п'ять чоловік, я шестий. Я був бригадіром. Нам давали техніку, нам давали трактор, нам давали водовоз, нам давали машину, солому возити. Я сам шофер теж. Робили.
Так що ви ще й бригадір. Гаразд, достатньо з нас сумного. Отже, частина друга. Оптимістичне.
Це молитвенний дом.
Так. Добрий день, дітвора. Ого, скільки вас багато!
То ще не всі.
Нічого. Тут пахне шоколадом і затишком, і домом. Привіт. Я бачу, що вам живеться тут непогано, так? Смачного вам! Бувається, хто черговий у вас чи по черзі вони? Це ти малював? Ні, це ти розфарбовував. Розфарбовка, так? Ну, це коли намальований кінь, а ти фарбами різнокольоровими, чи фломастерами, чи чим там. Правильно? Так. О, та у вас у всіх є, а ну показуй.
Так, покажіть свої рисуночки, хто має.
Нічого собі. Дуже гарні.
Дуже гарно.
Ваня!
Ваня, іди сюди.
Його тато мав 12 років, коли прийшов перший раз сюди в молитвений дом. І прийшов на Рождество Ісуса Христа. Я роздавав подарки. І дивлюся, прийшов такий, що його не було. І кажу, як тебе звати? Він каже, Іван. Кажу, сиди, якщо, кажу, вистачить подарочка, я тобі обов'язково дам. І от так роздали всім. І коли я дав Іванові подарочок, да, а він так узяв і каже, Боже, та я не ходив сюди в молитвений дом, перший раз прийшов і одержав подарочок.
Ага.
І він остався. Дружина. І зараз у них вже є 6 дітей.
Файно. Це серйозний помічник. Ж видно, що він пішов допомагати, ні? Не хоч що, кажи.
А я мама, бабушка і пастор, дитячий пастор. Все благословінь нам з Богом. До побачення!
До побачення. Було приємно з вами познайомитися.
Зараз ви всі грязненькі, то благословінь вам.
Ого, які руки класні! А ну дай 5. <laughs>
Мамі несеш, неси мамі.
Давай 5.
Ось.
Знаєте, мені здається, що їм тут комфортніше, що вони серед своїх, і в них немає комплексів, що ті такі, ті такі, ті бідніші, ті багатші, ті білі, ті темні. Ну, яка різниця?
Та що я їх вчу? Я завжди вчу, говорю і дорослим, і дітям, що навіть нація, різна нація, але в основному, я кажу, ми є всі люди. Як би нас не називали, ми є люди.
Тебе звати?
Єва.
Єва. А куди ти ходиш з більшим задоволенням? Сюди на ці собрання чи до школи?
Собрання.
Собрання?
Моя дружина Марія, да?
Так.
Вона не лише слово учить, але вона учить і читати, і писати дітей. Фактично, то йде як допомога для школи.
Тимуре! Ми любимо церкву.
Я ледь не забула, за чим прийшла, а саме з запитанням, чи існує солідарність поміж ромами, що проживають у різних куточках Закарпаття, чи присутня взаємодопомога, почуття кругової поруки поміж тими, хто вважає себе успішнішим, і тими, кого треба підтримати. Вони не проявляють ніколи бажання помогти, прийти, поцікавитися, як ви живете.
Ну, я вам скажу, поки не було війни цієї, у нас було таке спілкування, що приходили віруючі роми. Із Мукачева, із Свалява приходили сюди до нас, із Ужгорода, і ми совмісні робили такі євангелізаційні служіння на вулиці. І ми до них ходили, вони до нас ходили, але на даний час таке спілкування немає. Молдовани, такі вони із Чернівців, вони приходять тут до нас служити, і вони нам і допомогли з цю воду.
Волохи.
Ну так їх називають волохи, да.
У Порошкові я знімала про волохів матеріал.
Да, ну там вони коли мають можливість і допомагають матеріально, так, продуктами наших циган. Вони не так же просто до собрання ходять, а всім на весь табор дають.
І то не треба бути дуже багатим, щоб і помагати. Просто треба бути солідарним.
Да, так. А і мої дочки навіть построїли дом. Мої дочки дом построїли, і тут ще одному построїли домик.
То ви що?
От там, подивіться.
Ану. Ну, а як вони вибирають, за якими критеріями? Там, давай, ти там не маєш грошей, а тобі треба десь жити, давай я тобі построю хижу.
Ну, дивіться. Ні. Тут одна сім'я. Вони жили в такому домі, як але Адика, тут із дерева.
Так.
Видите?
Так.
Вони в такому домі жили із чотирма дітями. І вони з нами пообщалися, що чи може би тим людям, кому б може допомогти. Но ми на той час не бачили бідніше, як ця сім'я. І вони їм ось той домик построїли, дивіться, який хороший.
Вони просто прийшли з метою помочи.
Так. І совместно з нами ми допомагали теж і построїли той дом. І мої дочки теж, бо люди мали де жити.
Ага. Це отам, де чотири, ви сказали, четверо дітей, вони...
Так, на даний час вже 5 у них є.
Уже п'ятеро. Добре, я зараз окремо.
А мої дочки 9.
На це треба дивитися очима, знаєте, не лише тоді, коли треба за когось голосувати. Треба дивитися людськими очима і так, знаєте, розуміти, що як у цих людей є життя, так і у цих людей є життя. І не треба розрізняти, що це є циган, а це є білий. Бо у Бога усі є любимі діти.
Дуже гарно.
О, арена нього.
Ну і що? Ну так всі вже затанцюєте, то що вже так? <laughs> Джага-джага.
Стрес, стрес.
Ну кидай. Кидай той м'яч. Ні, подушку не кидай. <laughs> Ви даєте.
Що ви про це все думаєте, пишіть у коментах, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, ставайте спонсорами, якщо вам, звісно, цікаво.